Так, і два наступні шаурмою.
Да, значить, ситуація такого характеру, що більше десяти років стоїть, стоять тут тимчасові споруди. Як кажуть самі власники, е, мери міняються, а ми стоїмо.
Угу.
Був і Одарич, був і там Віз- е, Білоусов, був і Калінчук, а ми все одно тут стояли. Був ще Олійник, ми ще при Олійнику стояли. І ви нас тут звідси не вберете, ще десять мерів поміняється, ми все рівно будемо тут стояти.
Це казала така.
Да. І, ну, правда, сьогодні з ножами не кидались, хоч раніше кидалися з ножами, сьогодні просто мені штани порвали, е, там погрожували, ми тобі ноги повідриваємо, ми тобі руки повідриваємо, ми твою дружину зґвалтуємо, ми тобі дітей наробимо. Якщо в тебе є діти, ми їх потопимо. Ну, таке, ну, бред, просто поток е, такого лайна, якого просто неприємно слухати, але це моя робота, я її роблю.
Що, що буду в Черкасах на станції.
Тому задача була поставлена міським головою, ну, в даному випадку Білоусовим Віктором Федоровичем, прибрати ці кіоски. Е, була доручення, е, був, був припис прокурора міста про те, щоб ми сьогодні демонтували ці павільйони. І от я на виконання цих документів здійснюю демонтаж. Була залучена підрядна організація, е, яка безпосередньо робила демонтаж. Кран, техніка, там, електропостачання від'єднали.
Так.
Ну, на даний момент два демонтували, відвезли. Е, чекаю.
А відвезла куди?
Е, Власники згодилися їх забрати додому. Ну, кудись там до себе. Оплатити демонтаж і забрати.
А власник один чи у кожного свій власник?
Е, Тут незрозуміло взагалі ситуація, бо е, є поняття власник самого автотрейлера, який є, е, є в ГАІ зареєстрований, ми до нього звертаємось, він каже: люди добрі, не приставайте до мене, я не маю відношення. Я його продав двадцять років назад, я не знаю навіть, де він зараз, я не хочу про це знати. Тому власник як такий, ну, можна сказати, є, але, ну, він не визнає своєї права власності на це. Тобто він в даному випадку здійснює бездіяльність щодо володіння своїм майном. А оскільки це бездіяльність, ну, фактично воно безгосподарне, так? Але є суб'єкт господарювання, який здійснює господарську діяльність, який каже, да, це моє м'ясо, я його тут жарю. Тому, будь ласка, віддайте мені моє майно. Тому він погодився оплатити демонтаж і, відповідно, забрати своє майно. Е, моя задача демонтувати. Я демонтував.
Угу.
Е, що він далі буде з ним робити? Чи він завтра приїде і поставить його назад, чи, ну, це вже, вибачте, не, не я питання. Будемо завтра з цим питанням розбиратися. Сьогодні я задачу поставлену керівництвом, в принципі, зробив.
Але може все ж таки завтра знову.
І не виключено. Були неодноразові випадки, коли ми демонтували, людина забирала об'єкти, а він знову появлявся. От, наприклад, на тій площі, буквально двадцять метрів звідси, стоїть такий об'єкт, який був демонтований, а потім з'явився знову.
Як це буде контролюватися саме у цій частині?
Будемо контролювати, у нас інспекція працює, я думаю, він працює непогано. Ми можемо тримати на пульсі всі питання, які стосуються там благоустрою, розміщення. Так, ну ми побачимо, ми побачимо, що він, він все рівно десь з'явиться, цей кіоск.